Навчальні автівки паралізують рух в Івано-Франківську. Місцеві водії скаржаться на затори, а винуватцями називають машини автошкіл. Чи справді вони створюють транспортний колапс? У ситуації на дорогах міста намагався розібратися наш Кирил Верязкін.
Авто з буквою «Н» – причина заторів в Івано-Франківську, певні кермувальники. Тому й вирішили спитати міського голову, що з цим робити.
Навчальні машини, нічого немає проти них. Сам колись вчився, але іноді буває по сім, по вісім стоїть в черзі, паркуються, трафік просто зупиняється.
Мгм. Мгм.
Чи можна якось це врегулювати?
На мою думку, можна якось по-іншому маршрути скласти для того, щоб навчальні програми, тому десь врахувати думку мешканців.
Сьогодні в Івано-Франківську є п'ять затверджених маршрутів, на яких тестують майбутніх водіїв. Чотири із них починаються на вулиці Коновальця, що у центрі міста. Аби проїхати кожен із них, керманичу-початківцю потрібно щонайменше двадцять хвилин. Втім, змінити іспитові маршрути завдання нелегке, бо складали їх відповідно до певних вимог, щоб майбутній водій міг керувати машиною у місті.
Ми їх не можемо винести в чисте поле, адже е, керувати автомобілем – це не тільки вміти повертати кермо і перемикати передачі, це орієнтування в загальному трафіку.
За словами пана Сергія, в Івано-Франківську є всього шість транспортних засобів, на яких одночасно можна складати іспити з водіння. Проблему натомість створюють приватні автошколи.
Громадяни хочуть вчитися не десь в місті, дійсно освоюючи е, вуличну мережу, а саме накатати маршрути, щоб е, умовно бездоганно на пам'ять пам'ятати маршрути прийняття практичних іспитів. І саме тому створюють е, великий ажіотаж на саме цих вулицях, де проходять наші маршрути.
Мирослав Кушнірук – автоінструктор. Майбутніх водіїв навчає вже більше десяти років.
Тут проблема не в тому, що ми вивчаємо маршрут, а в тому, що дуже багато є учнів автошкіл або інструкторів, які надають уроки зразу ж на дорозі. У нас по програмі прописано, що ми маємо десять-двадцять годин вчитися по майданчику. В той же час ми вивчаємо всі п'ять маршрутів, але, наприклад, наша автошкола, і я особисто максимально часу проводжу на майданчику, там, де в спокійних умовах можна пояснити всі ті моменти, які пояснюються на дорозі в стресових ситуаціях.
Розвантажити дороги у місті, певен пан Мирослав, цілком реально, якщо буде правильна комунікація.
Тут безпосередньо потрібно звертатися до інструкторів, до автошкіл, щоб вони проводили заняття по всьому місту, по всіх вулицях, прекрасних вулицях, наприклад, є мікрорайон Каскад, мікрорайон Пасічна, де є ті ж самі парковочні місця, де можна вивчити той елемент паркування, який ми найбільше створюємо, яким ми найбільше створюємо перешкоду для руху інших транспортних засобів. Автомобіль не повинен виступати ж за межі проїзної частини.
Після паркування ми маємо виключити поворотник, передачу і поставити автомобіль на стоянкове гальмо.
Ще один чинник, який є причиною заторів – брак міст, де можна скласти іспити. Донедавна в області екзамен з водіння проводили у п'ятьох населених пунктах. Тепер, після зміни структури М В С, лише в Івано-Франківську та Коломиї.
Є скарги мешканців про те, що маршрути сьогодні складаються так, що вони зачіпають вулицю Української перемоги, Бандери. І, напевно, це та проблема, що таких центрів є замало на область.
Приїжджають до Івано-Франківська неймовірна кількість е, водіїв з Калуша, з Болехова, з Долини, з Надвірної, з Богородчан.
І скільки людей от приїжджає десь з сіл сюди в Франківськ здавати ці екзамени?
Ну, на мою думку, це більше п'ятдесят відсотків.
Тож зараз іспити з водіння у планах відновити і в Калуші.
Це питання лежить в компетенції Головного сервісного центру та Міністерства внутрішніх справ. Пропозиції такі е, надходили. Ми е, виступали з ініціативою відновити е, екзаменаційну діяльність в Калуші. Наразі це питання розглядається. А чи воно буде позитивно вирішено, чи негативно, нам невідомо, а також невідомо термінів.
Сьогодні в Івано-Франківську діє двадцять чотири автошколи. Минулого місяця водійські права отримали більше семи сотень водіїв.